Вітаю вас, усіх, дорогі друзі. Я сьогодні дуже радий вас усіх видіти. Надіюся, що погода у нас буде нормальна. Ми до вас прийшли, не так часто до вас ходимо, на жаль, але перед тим як ви получите, обов'язково кожен з вас отримує свій подарок, не переживайте. У нас є для кожної кожного пацієнта, для кожного хто тут є. Є подарочка, не журіться, але ми би хотіли щось з вами поговорити та й може заспівати. Та й поговорити маленько про життя. Бо життя йде, і знаєте, є така книга «Біблія», я думаю, ви її читали, всі знаєте. Я би хотів з нею прочитати лише один віршик, а потім дівчата заспівають, потім ще Віталій щось скаже. Дивіться, як написано у Біблії. Ану, послухайте, будь ласка. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, усе сприяє до добра. Чи розумієте ви, що таке добро, а що таке зло? Розумієте? От що таке добро? Що таке добро? А ну що таке добро по вашому Ну, кажіть, робити добро, просто робити добро, просто робити то вже добро. Помагати другу дуже добре, дуже правильно. Значить, ви знаєте, що таке робити добро. А чи знаєте ви, що таке робити зло? Украсти. Знаєте, що таке украсти? То добро, чи то зло. Зло, а говорити нефайні слова. Тоже зло. Недобре казати нефайні слова, правда? А Господь каже, що якщо людина любить Бога, то й усе буде сприяти до добра. І ми виходили б, б вам усе, що сприяло до добра. І дай Бог вам допомагає, а Боже благословення було над кожним з вас. Зараз я передаю слово дівчатам, які заспівають пісню. Слухайте, будьте добрі у вас. Час, коли моє серце плаче, я до тебе молитви, ти поможеш мені не пасти на душі мій спокій у тобі, відтрада моя спаситель, укріпляєш твій. вірний дух, вірний мійчитель. І утішаєш нехай вине подяка тобі, за щедроти і вічно милість і спасів тень душі моїх, ставлю ласку твою і щирі, любою твоєю живу, моє серце вода зіріває. Щирі Ще. І те. Хотів би звернутися з такою думкою. Ви чули на початку про добрі справи. І ви, ви, ви відповідали, що таке добро, що таке зло. І я хотів би про найкращого друга нашого поговорити. Це є Ісус Христос. Ісус Христос це наш найкращий друг, Він найкращий наш помічник. І коли ми до нього звертаємося. То що Він нам допомагає, згадуючи біблі... біблійну історію про те, коли діти хотіли підійти до Ісуса Христа, але вони шуміли, вони були неслухняні, і учні Ісуса Христа не пускали уч... тих дітей до Ісуса. І Ісус Христос каже: Пустіть дітей до мене, що Ісус Христос любить всіх, а також і дітей. Я хотів би ще одну таку історію з Біблії про доброго самарянина. Добрий самарянин це така людина, яка бачила людина, яка була побита, яка лежала, яку обікрали, і він підійшов до неї і допоміг їй. Кожен із вас має руки, має ноги, і що може зробити? Зробити добре, допомогти комусь. Можливо, підняти якийсь папірчик, який впав. Можливо, хтось ударився, пожаліти його. Допомогти, хто чи може. І також тот самарянин допоміг тій людині. Що він зробив? Взяв ту людину. Витер йому рани, обробив рани, посадив на свого віслюка і повіз його в лікарню. Там пише гостиниця. Ну то було, така була як лікарня, що людина могла там набратися сил. Це для нас також є урок, щоб ми могли робити добрі справи для наших ближніх. Хто наші ближні? От ви живете в кімнатах, у вас є друзі. Є друзі у вас. Є друзі, які вас обіжають, а є друзі, які ви обіжаєте. Є такі? Буває таке, так, що ми когось обіжаємо. Може, Словом, а буває когось і ділом. Ісус Христос нас навчає, щоб ми робили добре діло. Нікого не обзивали, нікого не били, а робили тільки добро. І продовження нашого служіння буде ще салом. Будьте уважні. Коли мене запитають, чи щастя весь, як до того краї, де потіха для серди. Де не лються тихо свози і марноти, я скажу, що щастя в Бозі я знайшла і знайдеш ти щастя не ховається, щастя не тікає, щастя уймається Господа руці. Щось пускається, серце, що шукає, що з тем наповняється, тільки у хресті, коли мене запитаю у полі звідки сили я черпаю, щоб робити всі люблю. Де надія не вмиряє, двія життя, вік, що на молоді, це знайшла. щастя не ховається, щастя не тікає, щастя укривається, господарці. Що шукає, щастям наповняється. Що є, що з там заповнятися. Тільки Сі! Така ще одна біблійна історія про те, коли люди зібралися і слухали Ісуса Христа. Вони його слухали цілий день і прийшов вечір, і люди захотіли їсти. Ну ми розуміємо, що там не було ні кафе, не було ні столової і не було можливості їх всіх накормити. Бувало у вас в житті, що у вас була одна булочка, і треба було її розділити з кимось іншим. Було таке, що ви ділилися з кимось їжею. Yeah. Так, бувало таке, що ми ділимося. І там був один хлопчик, маленький хлопчик, який мав п'ять хлібів і дві рибки. Це багато чи мало? П'ять хлібів. От у вас тут є 100 людей. Це багато п'ять хлібів для вас? Мало, що це п'ять хлібів? Ви з'їсте його і не замітите. А тепер як будете виділити, хто перший має отримати тіх п'ять хлібів? Бач, <рес> руку, піднімаєш один, другий, а інші що будуть робити? Інші хай будуть голодні, так? Ну що зробив Ісус Христос? Він позвали того хлопчика до Ісуса і каже: що в тебе? є? Він каже, мене є п'ять хлібів і дві рибки. Ісус Христос поблагословив цей хліб і ту рибку помолився, подякував Господу. Розламав та учням, і учні роздавали кожному. Кожна людина отримала їсти. І всі наїлися, всі були ситі. А також в кінці написано, що вони зібрали, не лишили не, не викинули їжу, а склали їх у корзини. Це для нас також урок, щоб ми, якщо маємо багато, щоб не розкидували. І якщо має мало, щоб могли поділитися з іншим, от такий урок доброти від Ісуса Христа. Що навіть якщо ми будемо мало мати, але будемо дякувати Господу і молитися, і просить Божого благословіння, то Господь благословить навіть з тим малим, малою кількістю їжі. Також і це для нас урок, щоб ми могли надіятися на Господа і на Господнє благословіння. Далі. Так як ми сьогодні розмовляємо про добрі справи, Хотів задати вам запитання. Скільки сьогодні ви зробили добрих справ зранку? Підніміть руку. Хто зробив сьогодні добрі справи? Ага, витирали пиль. Так, а як у вас із, із ліжком? Позастеляли ліжко? Позастеляли. Так. А тарілки після себе понесли назад? Чи як? І ви збирали дуже молодці. А тепер я хотів би задати вам таку питання, не скільки сьогодні зробили ви недобрих справ. Є такі, що зробили сьогодні щось недобре? Нема нікого. Та ви добрі діти. Значить, ви не зробили жодної недоброї справи. Ви молодці. Так і далі. Робіть тільки добрі справи. Допомагайте тим, які не встигають. Допомагайте тим, які не можуть застелити ліжко. Допоможіть їм. Також, якщо дитина... Можливо, не встигає на обід або не встигає десь на урок, допомогти йому зібрати речі, щоб він міг успіти, щоб не, не був такий, що лишили його він сам там сидить. Я ще одну хотів таку річ. Чи кажете ви добрі слова один одному? Слова, Говорите добрі слова. Будь ласка, дякую. Говорите? Молодці. А як ви відноситесь до своїх учителів, які вас тут навчають? Що ви їм кажете? Якими словами ви до них звертаєтеся? Добре звертайтеся. Ви молодці. Маєте говорити добре, не ображати. Тому що ваші вихователі, вони вкладуть ваше своє серце у вас, щоб вам допомогти. Також і ви не, не ображайте їх. Допомагайте їм, щоб вони могли ще краще вас тут виховувати. Ось така думка про добрі справи. А ще одне хотів сказати, що ті люди, які будуть робити добрі діла, які будуть слухняні, Ісус Христос сказав, що прийде знову і забере всіх слухняних на небо і будуть в царстві. Це наша надія на Ісуса Христа, який прощає кожного із нас за наші гріхи, за наші недобрі слова. Ісус Христос нас всіх прощає. Також і в нас є така надія. Будьте слухняні, допомагайте один одному. А також служити Господу і людині Господа і не тільки на словах, а й на ділах. Будемо вдячні за це Богу. Амінь. Всі діти правди і слав, жити нести хочуть любові поваги і тепла, для цього створив Бог людину.

Та й ваша доля не знає Її німи незажний довірте у руки Христа, Хеспотий панує в душі, і мир перемов моє серце, ви мріяв прекрасних святих, ніколи не дай не померти, хоч задрукуючи. Чесно прижити житті, без трава ні вдалесу. Дякуємо за те, що послухали, і хочу сказати, що з вами всі люди віруючі, Я бачу у вас на території є церква, ви молитеся, я надіюся, не забуваєте молитися і ввечері і ранком. І зараз перед тим як ми закінчимо і безпосередньо вже перейдемо до подарунків, я б хотів, щоб ми з вами разом помолились хочете сказати? А, я прошу пробачення, одну хвилиночку. Даю слово Юрію Степановичу. Дорогі друзі, дякуємо вам за те, що ви залишили свої справи, свої сім'ї і виділили час для благого діла. Даром ваш фонд і називається фонд Рука Ангела. Перші наші хлопці всі кричали, що дуже чесні, чемні, знають дякувати. Зараз подякуйте нашим друзям, нашим гостям. І yeah, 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 yeah. за те, що е, наші друзі е, приїхали сюди, це був промисел Божий. Е, я думаю, що наші хлопці також помоляться зараз і віддадуть шану Богу, а потім буде спільна молитва. Е, зараз наші хлопці помоляться. Подяку Богу і вам. Добре. Kotri, nechaj svetića, ihmja Tvoje, ne haj prida sordje tvoje, nechaj bude. Воля Твоя, як на небі, так і на землі, О, Отче наш, хліб щоденний наш. Прости на провини наші, як і ми їм прощаємо, довжником нашим, Отче. А! -а нехай Господь вас усіх благословить, нехай Господь благословить керівництво вихователів ваших. Слухайте їх, вони хочуть вам тільки добра, і вони стараються, щоб вам було добре. А зараз ми пройдемо до нашого синього буса. І ви по один е, слухайте ваших вихователів, вони зроблять чергу, щоб все було добре. Е, я вам розкажу: ви отримуєте пакет і окремо ще отримуєте по дві булочки. І ще дівчинка у нас є, вона вам дасть таку невеличку відкриточку, щоб вам було на пам'ять про нас. Хай Господь вас благословить усіх. Дякую.